Швейцарія підтримала китайсько-бразильський так званий мирний план. Чому, нам пояснив президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» Артур Харитонов. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Знаєте, я е, <laughs> почну з запитання словами е, нашої, е, на, нашого українського міністерства закордонних справ. Вони відреагували. Е, перше, що, <laughs> про що йдеться в їхньому дописі на офіційному сайті, ми не можемо зрозуміти логіки такого рішення. Ну, йдеться саме про те, що Швейцарія підтримала е, китайсько-бразильський цей план. Дійсно, логіка не дуже зрозуміла, тому що, ну, от правильно ж ем зе ес нагадує, що е, спільно з Швейцарією організовувався перший глобальний саміт миру. Усі підписи е, були поставлені. А тепер отак. У вас є пояснення, з чого Швейцарія пішла на такий крок? Вперше.
Без, беззаперечно, мене загалом дивує те, що ем зе ес це дивує, позаяк Швейцарія є Швейцарія, вона ніколи не змінювала своїх зовнішньополітичних підходів. Якщо уважно дивитися за тим, як Швейцарія підходила до саміту миру, вони ж постійно наголошували, що вони є відкритими до всіх пропозицій, в тому числі і автократичних. І з логікою їхнього уряду, з логікою їхнього виборця, Швейцарія має бути долучена до будь-яких мирних ініціатив, навіть якщо вони походять від агресивних держав, та, як яким є ка ен ер. І тут, власне, мова не зовсім про китайський план як такий. Швейцарія не буде братися його оцінювати. А тут загальний підхід, що Швейцарія хоче бути долучена як миротворець усюди. Ну, це в межах їхніх підходів як держави, і навряд ми тут щось зможемо змінити. А, я маю великі сумніви, що швейцарське лідерство реально вірить в правильність китайських пропозицій, які, беззаперечно, є ворожими до України. Але за їхньою логікою, за їхніми принципами це нормально, і я не думаю, що дуже правильно Швейцарії нагадувати про те, що вона Швейцарія, якщо вони такою політикою послуговуються двісті років. Ну,
Ну, пане Артуре, ну дивіться, не можна ж одночасно, ну, буквально всидіти на двох стільцях, не можна одночасно підтримувати різні, різні а, ті плани миру, які суперечать одне одному.
Дивіться, це занадто емоційний підхід. Тут перше, давайте поставимо питання, чи ставить наше ем зе ес такі самі питання, наприклад, до ка ен ер, яка є розпалювачем війни і підживлює всю російську війну, і, власне, робить якісь чергові плани. Та, ну, тобто тут претензія до Швейцарії в цьому випадку, ну, не є зовсім а, аргументованою, хоча, очевидно, нам це не подобається. Емоційно абсолютно зрозуміло. І коли виходимо за межі емоцій, тут дещо інша картина.
А щодо про того, що вони протирічать, ну, я беззаперечно розумію і підтверджую, що вони протирічать один одному. Інше питання, що ми не бачили китайського плану, де ще є Бразилія за компанію, та, ну, для того, щоб ка ен ер не виглядала маргінальною державою сама по собі. От коли ми побачимо якусь конкретику з боку Китаю, ну, тоді ми зможемо більш широко з цього приводу говорити. А вони ж продовжують наголошувати, що вони е, хочуть зупинки війни не по лінії фронту, та, але для мене особисто, ну, вони знов повернулися ж до цієї тези, бо була пауза через Курську операцію, Сі Цзіньпіну це дуже не сподобалося, і от для мене, в принципі, є загадка, що ка ен ер думає з приводу Курська і Курської операції, оскільки, певно, вони закладають, пропонуючи те, що вони пропонують, те, що Україна, ну, не буде та, на території Росії. І, і от тут є чимало різних питань. Тому тут, звісно, можна багато патетики різної мати.
А пане, пане Артуре, а я вас попрошу озвучити ключові з цих питань, щоб ми е, розуміли от, е, ну, з різних боків, е, ну, не те, що проблематику, а от е, як, як могли б думати у Пекіні, щоб можна було поміркувати над їхніми подальшими, ну, не те, що кроками, певно, а заявами все ж таки.
У них нема конкретних заяв, нема конкретних кроків. Вони говорять про те, що вони сприятимуть прямим переговорам між Україною і Росією, це їхня головна мета. Так само, як вони говорять, що війна має зупинитися на тій стадії, на якій вона є зараз, і, власне, на якихось там умовах, які задовольнять Росію. Але про що мова? Ну, вони про, в них головний такий наратив, тому що вони ж це розмито пишуть, що мають бути зазначені та російські безпекові претензії, щоб нічого не загрожувало безпеці Росії. І вони це наголошують на повному серйозі, китайці це ретранслюють. За цією всією призмою, яку ми маємо відкинути, нам не важливо, які китайські пункти, тому що вони нічого конкретного ніколи не озвучать, а важливо інше. ка ен ер хоче прийняти мирну конференцію в Пекіні, де буде Україна і Росія, і за модерації Сі Цзіньпіна Україна прийме китайські умови, геополітичні. Що саме вони пропонуватимуть в Пекіні, ми не знаємо і, певно, не дізнаємося до моменту, допоки Україна це не зголоситься, а я маю сумніви, що воно буде в такому форматі. Це не означає, що нема множинності різних опцій. Ці опції є. Просто, наприклад, у нас планується другий саміт миру в Індії, і це набагато більш потенційна і важлива для нас е, історія, ніж те, що пропонує ка ен ер. Тобто все, що пропонує ка ен ер, ну, його просто треба ігнорувати. Тому що нам важливо, якщо і заходити з точки зору глобального півдня, так званого, то через Індію, а не через Китай.
Ну, от, пане Артуре, ви ми на початку розмови ви згадували, чому ми не дорікаємо і чому ми не ставимо, ну, ми як Україна, як держава, чому наші дипломати, чому наші високопосадовці цього не роблять. А якщо гіпотетично уявити, що а, усі ці а, заяви Китаю, ну, контраверсійні, давайте так ефірно це назвемо, ввічливо, вони зазнають критики Києва з усім розбором. Ну, як це могло б бути в разі, якщо б це не був Китай? Чи це вплинуло б якимось чином на політику Пекіна? Що б це дало, якщо б дало? Ну, тому що, ну, дійсно, ми час від часу дивуємося, а чому наше ем зе ес мовчить, а чому е, немає реакції е, публічної на ті чи інші заяви чи дії е, Пекіна? От якщо б вона була, що б змінилося?
Та багато чого змінилося. Ми маємо розуміти, що Україна сама по собі не може геть ніяк впливати на ка ен ер. Що б ми не говорили, які перемовини не вели, ідеологічний вибір Сі Цзіньпіна робити все можливе, щоб війна в найгіршим чином для України продовжилась і вмирали українці. Це їхній ідеологічний вибір. Вони продовжують надавати Росії всебічну підтримку від військової, економічної до фінансової, соціальної, культурної і далі-далі за переліком. І тут питання в тому, що стримування ка ен ер працює на рівні а, інформування. І коли Україна виступає проти ка ен ер, вона підтримує потуги антикитайські, тобто і антиросійські наших ключових союзників. Це і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу, і Японії, і Південної Кореї, і багатьох інших, хто виступає проти всієї вісі. Бо нині ж розглядають не Росію поодиноко, Росія не ізольована, вона разом зі своїми однодумцями, які насправді дуже добре себе почувають, і в Казані будуть влаштовувати своє свято зла на саміті БРІКС, і багато буде лихого для всіх нас від цього процесу. А, але Україна почала говорити. Тобто в нас за останній тиждень з'явилися безпрецедентні заяви президента України, який розносить, по суті, цей китайський план, та, і говорить про те, що він неприпустимий. А, так само, як вперше президент заявив про те, що російська війна в Україні дуже подібна до того, що Китай планує зробити з Тайванем. Вперше слово «Тайвань» у нас прозвучало, теж прогрес дуже великий. Ну і також вперше, також минулого тижня, Офіс президента заявив, що шістдесят відсотків компонентів та для російської зброї йде з ка ен ер. Ну, ця цифра сильно применшена, за свідченнями НАТО та американського лідерства та Державного департаменту. Це понад дев'яносто відсотків компонентів, дев'яносто відсотків мікроелектроніки, сімдесят три відсотки верстатів, та з яких Росія робить зброю. Ну і зараз нові викриття, і Reuters, і Times розказують, що Росія має держвиробництво на китайській території, і китайці це все підживлюють, роблять для ведення Росією війни. От, ну тобто ми зробили крок, але от саме той наратив, та претензія, яка звучить до Швейцарії, ну все ж таки, як на мене, має звучати передусім до ка ен ер.
А якщо повернутися до Швейцарії, от е, Ми, якщо нам вистачить ефірного часу, ще про ка ен ер трошечки поговоримо. В мене там є низка питань до вас, пане Артуре. Якщо повернутися до Швейцарії, ми дуже мало знаємо от, про політичну ситуацію в цій країні. От є ця заява про підтримку китайсько-бразильського цього мирного плану в лапках, так? Чи є там якась достатньо потужна опозиція, яка може зіграти свою роль? Чи навпаки опозиція радісно плескає в долоні цьому, тому що не хоче підтримки України взагалі? Що відомо про а, ситуацію в Швейцарії стосовно підтримки України, якщо не говорити просто про сухі заяви а, їхніх можновладців?
Угу. Ну, я думаю, що найкраще це питання розкрила посолка України в Швейцарії Ірина Венедиктова, та тут варто до неї звернутися. От, там. Але повертаючись до цієї теми, ну, варто розуміти, що кожна швейцарська партія, яка представлена в парламенті, не відступається від поглядів Швейцарії до а, їхньої зовнішньої політичної діяльності. Тобто Швейцарія підтримує нейтральність. Вони і так багато в чому проступили через свої принципи, умовно кажучи, та, проводячи саміт миру синхронно з Україною, тому що ми розуміємо, що для Швейцарії саміт миру Швейцарії та український був проукраїнським. І вони пішли на це, і це їхня загальна лінія. Те, що вони хочуть долучитися до інших форматів, тому що вони ж і до того комунікували з ка ен ер з приводу того, що давайте ми вас запрошуємо, і ми хочемо, щоб ви впливали на завершення війни. Тобто вони такими, такими діями хочуть примушувати Китай вживати якихось вигідних для України кроків. А це в межах їхньої політики. Бо якщо, наприклад, ну це знову ж таки, це заява, ми не знаємо, до чого воно далі дійде, але якби там уряд Швейцарії виступив з позицією «ми не підтримуємо, ми не долучимося», тоді вже їхній електорат та їхній швейцарський виборець поставив питання, чому ви долучалися до українського саміту миру, а не йдете до іншого, ви Швейцарія, та це ваша, ну, основа вашої зовнішньої політики, оця нейтральність і готовність говорити з усіма. Тому вони підтримують цей імідж, але ж це не означає, що це означає зраду України або щось. Вони діють в межах своєї логіки, вони за Україну, ми розуміємо, що Швейцарія цивілізаційно з нами, але в неї є специфіка. І хай там як Швейцарія, наприклад, не Австрія, де ми зараз можемо бачити, ну, багато негативних процесів.
Ну і Швейцарія – це не Угорщина, <laughs> да, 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 в першу чергу, давайте так скажімо. А, я нагадую, друзі, говоримо зараз із президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» Артуром Харитоновим.
Беззаперечно.
Пане Артуре, Оця позиція швейцарська, її просто треба сприймати як позицію Швейцарії, чи це є, ну, не знаю, якийсь е, такий дзвіночок, скажімо так, е, про те, що деякі наші західні союзники за Берном офіційним можуть задуматися, а чи не такий вже й поганий може бути цей план китайсько-бразильський, чи це неможливо?
Mm, ну, це, по суті, все те саме, про що ми і говорили. Вони підтримують свою лінію. І для них, для них ключове питання – це завершення якнайшвидше російської війни в Україні. Щоб Україна була так чи інакше задоволена цим процесом. Але, ну, варто розуміти, що загалом це характерно для всіх наших однодумців. Всі чекають від України стратегії того, що далі, як ми бачимо розвиток подій. Це питання не про тактику в річну, чи дворічну, чи трирічну довжину, а загалом з урахуванням того, що Р Ф, маючи всебічну підтримку К Н Р, і за словами генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, власне, те, що Росія продала своє майбутнє Китаю, та це означає, що Р Ф існуватиме ще десятиріччями, маючи повну китайську підтримку як частина китайського світу. Чи враховуємо ми те, що Росія не сунеться в тому вигляді, в якому вона є, і чи будуємо ми так свої плани відповідно до того, чого ми прагнемо? Тому тут багато чого залежить від України і від того, що ми подаємо. Ну, ми знаємо, що от є план перемоги президента. Ну, дивимось, чекаємо, коли розкриються деталі.
Ну, <laughs> дійсно, тут немає, в принципі, чого додати. Єдине, про що ще хочу запитати, і це, ну, Китай вже сам собою чіпати не будемо, з'явилася свіжа інформація від Євроньюз про те, що на полях Генасамблеї Орбан проводив інтенсивні, як видання пише, переговори з китайцями і бразильцями. І він хоче е, ініціювати мирний саміт між Україною та Росією, от всадовити за е, <clears throat> стіл переговорів Київ та Кремль. І е, за чутками е, до нього хочуть долучитися от Швейцарія, яку ми згадували вже, і раптом, от, ну, я не знаю, як на це реагувати, Франція. Ну, це, це ЗМІ, це анонімні джерела, як завжди, ми не дуже їх любимо, але поки ніхто з французів не вийшов, не спростував <laughs> такого.
Ну,
Тому говоримо.
чекайте, чекайте, ви, ви ж, ви ж, ви ж основу не взяли. Китайці, китайці, ми бразильців навіть відкидаємо, Бразилія там за гроші. Ну, тобто ми розуміємо, це не ідеологічно Бразилії робити щось шкоду Україні. Вони просто е, ідеологічно хочуть заробляти і бути в частині БРІКС. Відкидаємо Бразилію. Китай. Китай сформував нову платформу, альтернативну формулі миру, саміту миру, який називається «Друзі за мир» та «Друзі миру».
І до цих друзів миру вони долучають п'ятнадцять країн наразі, які є частиною системи БРІКС. Вони планують на саміті БРІКС у Казані, в Росії, де Сі Цзіньпін буде тримати за руку Путіна і Путін буде говорити, озвучувати план миру БРІКС, тобто китайський план. Це буде двадцять четвертого жовтня, та, очікується. А раніше ми не дізнаємось, про що там е, мова. До цієї платформи дійсно от Угорщина хоче долучитися до цих консультацій. Швейцарія сказала, її запрошують, ми приїдемо, послухаємо. Франція також, певно, що це може там бути в межах її дипломатичного стилю взаємодії з автократіями. Це не означає, що там Швейцарія чи Франція змінюють свої попередні підходи. Ні, але вони хочуть знати, що пропонує ка ен ер. Чому так працює їхня дипломатія? Треба запитати, власне, в авторів цієї дипломатичної доктрини, бо кожна держава має свою доктрину і підходи. А, чи будуть шкідливими ці друзі за мир? Ну, беззаперечно, вони будуть шкідливими, тому що це спроба ка ен ер а, зробити все можливе, щоб держави так званого глобального півдня, а я особисто ненавиджу цей термін, бо не ділю Україну ні на північ, ні на південь, а я ділю на демократію, на демократію, щоб ці держави не прибули на другий саміт миру в Індії, якщо він там буде проходити, про що багато мов. Тому що Індія – це єдина держава на планеті, яка реально може бути конкурентом ка ен ер а, взагалі по, по всіх масштабах. По населенню, по потенціалу економіки, по спробах встановити той чи інакший геополітичний вплив на різні регіони поза Євро, Євроатлантикою. Тому так, ка ен ер підриває наші дипломатичні цілі і загалом роботу України. Але ми це бачили під час першого саміту миру, коли Ван І і інші китайські дипломати надзвонювали в усі посольства в Пекіні і шантажували дипломатів, вимагали від дипломатів інших країн не їхати на саміт миру в Швейцарію.
Про так званий мирний план Китаю та Бразилії ми поговорили з президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» Артуром Харитоновим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.